Приветствую, народ. Коллективным мнением, с кучей советов, предложений. Всім спасибо, звонків багато. Хтось щось придумав, позвонив Артем, а отак можна отак. Все ми обговорюємо, все вже прийшли к общему знаменателю, як зробити набагато точніше, набагато проще. Було вже трошки продвинулись, правда, отривались, то заготовка дров, то те, то все. Ну, короче, пару дней за оці практически неделю все-таки мы тут уделили внимание. Була виготовлена, ну, двигатель ми поміняли вкладиші, поставили все, протягнули динамометрическим, так як должно бути, поки так накрили. Так, була виготовлена отака планшайба. Ясно, з чого вона, да? Тобто чітко ті отверстия, ті посадочні, центровочні, які надо на штифти. Тобто все як надо. Решили сделать так, щоб менше було розхождень, менше оцих. Тут грибочок, там грибочок, там ще якісь ці приспособи. Решили зробити одну шайбу. Тобто ось планшайба, по якій керниться. Далі три набора керен, які чітко влазять в це отверстие. Тобто при глибині 1,5 см центр дірочки буде пробитий чітко. Макс, де керно? Із шпилек поточили керна. Ну, к примеру, ось. У нього чіткий діаметр і посередині така от пипочка. Тобто, якщо ми надіваємо це все, центруємо, то ось чітко воно влазить і буде по центру отверстия. Так, з цим определились. Отака от планшайба була зроблена. В ній вставка, як видно, на німці вообще, конечно, поразжазили оцей зазор. Він чітко симметричен. Хоча литьё там особой фрезеровки і не видно, він чітко симметричен, то есть сантиметр до, так як коленвал, оця обойма утоплена, то ровно сантиметр. Виточена була шайба, яка плотненько-плотненько легкими ударами резинового молоточка набиваються на коленвал. І тоді вже на шліцеву часть оцю насажена була планшайба і на месте прохвачена. Чугун, кстати, вариться изумительно. Це не наш. Так. Ну, я не в плані, що уколоть, що плохо. Ні, просто треба до чогось стремитися, до якогось совершенства. У нас все вийде. Так. Обварились. Воно остило на місці, ніде нічого не потягнуло. Зняли. Зняли. Далі. То есть видно, на втулки чітко по діаметру посажена оця обойма, що для. Вона чітко фрезерована, яка йде на сальник. Її в двох містах прихватили. Далі отака от хрень. Це що таке? Замерзає моментально, мінус 13. Так, вона виготовлена в один проход. В один проход. То есть за одну установку, я имею в виду. Значит, на ній мається 100, яке? 130. Тобто це імітація коленвала Мерседеса. 125 шейка. Чистота обработки. Толі великий привіт. Цибульку. Молодець, зробив класно. Так. Виручає здорово він завжди мене. Так, 125 це под посадочну на сальник і дублірується шліцева часть більша і менша. Отаким образом. Тобто видно. Ми беремо його легким движением руки. Насаживаем, Макс, подерж. Тут чітка подгоночка. А ну, диви, показуй. Ближче. Раз. Все крутиться, все вертиться. Це точний чіткий центр плиты. Далі. Плита на плоскошліфі була знята в розмір.
Надеваем мы также плотненько на оцю посадочное место. Выставляем отмеченный центр по срезу блока. Тут четкий центр. Вот. И, в принципе, мы можем керна использовать подготовлені. Накернили те отверстия, які нам надо. Кроме, то есть самі главні отверстия це ті шпоночні, ну не шпоночні, як їх, штифтові, на яких центрується оця, буде центруватися оця плита тепер. Це оце і оце. На 14, значить на 12, на 12, на 12 вони йдуть. На МТЗ на 14, тут на 12. Все. Главное, оці всі обкреслили і не забудь оце отверстие, це не нужно. Нижні для поддона теж крепежні. Далі ми провертаємо, так як в нашому варіанті стартер не вміщається, то есть оця проставочка, вона буде якраз лягати, видно, на прорисовку лонжерона. Ми оцю всю схему, після того, як вже відмітили всі дірки, ми провертаємо до того рівня, поки ми обійдемо лонжерон. Тобто до оцього. Тоді відмічаємо два отверстия і відмічаємо плоскость, де вирізати, прочерчуємо. І все. І в принципі можна з цим йти на фрезері, центра оці, отцентруватися по центрам накерненим, просверлити всі отверстия. Тобто оці всі, вони не важно. Можна просверлити чим угодно, де нарізати різьбу, там нарізати різьбу, де, тобто оці бокові, це нарізається різьба в цій пластині. Де на різні, то тут просто дірки можна і дрелькою просверлити, то не має значення. Самі головні це на фрезері пройти оці два отвори. І можна, конечно, і болгарочкою було вибрати. Головне оці отверстия накернить, просверлить і нарізати різьбу. А оцей отвір можна і болгаркою було б акуратно вирізати. Ну, в принципі, є можливість. Зробимо це на фрезерному станку, виберемо чітко по цьому кругу. А оцю частину, яка не достає, ми, грубо говоря, перевертаємо отвори совершенно ідентичні під стартер МТЗ і під стартер проставку мерседесовську, вони совершенно идентичны. Сюда вставляется без проблем стартер, ну, правда, отверстие тільки. Ну, то есть оцей отвір, він совершенно идентичен. І ми можемо оцю часть перевернути сюди, проварити і матимемо ответну часть, то есть все це совпадає, вже проміряли. Тобто отак. Такий план действий. Це сьогодні ми намірені зробити. Далі заснімемося. Все.